Всім привіт! Ви на каналі Сип один два три. І ми знімаємо мурав'їв. Дивіться, що в мене тут є. Ось та пімпочка. Мені кажеться, що скільки їх тут уже багато, потрібно її винімати. Це швидко треба зробити, бо там мурав'ї. Це я зроблю без камери. Перші мурав'ї побігли туди, і один утік із муравейника. От так. Вони вже тут усе бігають, а оцей бідняжка вибрався. Ну, зараз його закину. Я його закинув, і дивіться, і вони вже потихеньку, помаленьку переходять. Я їм тут увлажнив. Тепер в них є от стільки от всіх ходів. Конечно, да, много, много. Ну, що робити, мурав'ям потрібно ж місце. Бігають собі, ходять там. Ну, а от і матка. Вони стільки яєць наносили. Ну, матка стільки, не тільки яєць, а розплоду зробила, що то капець. А от тут я вам не розказував. Коли я купив муравейник, у мене якось там оказалося було зернятко. Ну тепер у мене там мурав'ї, і то зернятко зможуть винести на, на це, на арену, там, де в них повно мусора. Вони молодці, що складають його тільки в один угол. Оцей от. <clears throat> Ну і так вони переходять зараз. У цьому відео ми рибку не увидимо, але у наступному точно я вам її покажу. І дивіться, якщо у вас муравей не може знайти, ну так от скрутився, як оцей, от бачите? Це він не помер, а це вони можуть мити собі брюшко, так? І оця от штучка їм мішала перейти. Вона така велика, як матка мурах. Почти що. Ну, матка мурах більша. І дивіться, яку я придбав собі штуку. Лазер. Він для киць нормальний. І його особливість, що він світить файно і на світлі, і в темряві. Подивіться. Це його особливість. О, я думаю, а що то за чорна плямка там? А тут і муравей ходить. Тут багато, а тут чуть-чуть. Ну і таке у нас відео вийшло. Тепер от така у нас колонія. Всім дякую за перегляд. Всім пока!